Становище на фронті на Лиманському напрямку.
Лиман був завойованим росіянами в перші дні війни, але в ході контрнаступу ворога було відбито. Сьогодні бої знову точаться на його підступах. Дуже напружена ситуація. Ідуть бої за Торецьке, за Зарічне. Ми втратили село Колодязі. Ворог рветься до Шандриголова, а це ворота на Лиман. А Лиман нависає над Слов'янськом. Окрім того, не дуже добрі справи в Серебрянці. Росіяни встановили в центрі села свої прапори, а Збройні сили України відповіли контратакою, але її результат поки що в тумані війни. Якщо Серебрянка під росіянами, ті почнуть розвивати свій успіх в Серебрянському лісництві, а це остання територія Луганщини, де ще розвивається український прапор.
Розвиток подій на Лиманському напрямку в подальших випусках.